Всім привіт! Ви на каналі Kosta два X Games. Сьогодні ми знову граємо в Stumble Guys. Як ви бачите, я топ один сервера. М, І це, я не знаю, чи то сервера, чи планети, але воно ще два дні. Я думаю, що я протримаюсь і отримую ці десять боксів. Бо мені там на одну легендарку, ну, десь е, сорок не вистачає. І у нас випадає блок Dash Endless. Це тут зараз буде таймер, типу, вон там от з правого верхнього кутику. І хвилі будуть писати, як з справжніх професіоналів. І я вивчу одну фішку. Дивіться, якщо отак от юзати, юзати оцей от кросівок і стриб- стрибок, то воно ти не будеш стрибати, а будеш котитися. І вийде так, щоб ти, що ти дольше прострибаєш. Ну, поки що ми бачимо, що м, та дівчинка попадається на усі мої пастки. М, Вона цю от не попалася, або, або, або то я, як ти щось там неправильно зробив, або м, то мені не повезло, або вона замансила. Ну, я вмію мансити від цього. Пум-пум. Так, і думаю, що ми тут хв- хвилину хоча б протримаємось. Ой, вона мене не зробила, але я їй в- е, А тому що і я ми хвилину протримались, але думаю, що дві не протримаємось. Бо це або вона, або я зіліюсь. Хм. Чуть ли не програла. Все, мінус. Або не мінус. Мінус. Ну так. Так. Ми зняли топ один. Так, ми тут знову заходимо, граємо. Тут, ста- тут з шансом м, сто відсотків нам впадає те, що ми грали в минулому. Або легше, або складніше, або взагалі Legend. Я думаю, що тут буде Legend. А ні. Це класик, це саме легке. Хоч мало бути Legend, бо тут е, чи то епічний, чи то легендарний скін, то точно не комонний.
А ми оба, оба застанемось. Від м- вона юзнула стан і я. Я їй показую, що як я вмію. А потім я її підриваю і йду. Я, трішки- я, я трішки не зрозумів. Пау! Маргін така так когось станете перед шипами, е, а потім самому летіти. Ото буде смішно, він летить і буде злий, а ти такий кайф, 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 кайф. Вона мене б'є, але я її зараз отомщу. Тум. А стін я отомстив. Скоро отомщу точно, напевно. Ага, вже отомстив. М, Так. Цікаво, що вона там робить? <gasps> Як я через двойну стінку вистрибнув? Я тут професіонал, як бачите, бачите? Таку стінку на easy перестрибую. Її станю, біжу. Ой, думаю, що це вона не пройде. А може і пройде. Я, коротше, коли там був один модифікатор, що ти там просто підстрибав і міг двойні стіни перес- перестрибувати. І там було вісім людей, то я там ем, тупо там от летів, і там, дивись, дивіться, там е, тупо ем, воно вже злітало, я, я от так от тут от застрибала, тільки зараз я це не можу зробити. Я... Як вони це зробили, я не зрозумів. Ну так, зараз граємо. І у нас ще зараз буде довго лендітись. Може Legends? Може Legends? О, це з таймером. Ну, з таймером нормально так. Ніндзяго. Вайван. Тут халявні є десять секунд, а далі вже пойдуть стіна друга, але ту ми там могли просто порофкашити. У нас тут з цим кенджу, то не, не кенджу, то ніндзяго, ем, сильна заруба. От можна так затримуватись, чомусь вони так довго там не падають. Я юзаю свою фішку дуже багато разів. Тун, тудун. Так, куди ти там? А. От тун підрізаємо, підрізаємо, підрізаємо. Ну, що все, машину підрізав і біжимо в поліції. Туф.
І АФКшем. Пожартував. Ура, ми протримались хвилину. О, повезло, повезло, що не заділо. Ем, тільки що перепутав свій трюк трішки. Як завжди, я топ один. Тун. Так. Два з двох є. Як ви думаєте, хто переможе? Напишіть свій коментар. Я думаю, що я виграю. Так, одразу намагаємось його збити. Чого ти афекашиш? А? Ва? Ну, у нас одразу з ним небезпечна ситуація, але я з неї швидко вилітаю. Я в той момент думав, типу, саме швидке пересікання стіни, ой, пересікання карти. <laughs> Але це реально дуже імбово пішка. Такий турн-турн. Ау! Підрізав, підрізав, поліція станеть його. Так, тут. А якщо що, у мене цей легендарний скін, він випав, тому що я не збирав м, ці от кредитки. На нього з цих босів випадали. Я там тупо заходжу в той режим, який мені не подобається, потім він мені стає подобатись, я там кожну гру виграю, і мені там вже потім перестають давати. Такі пуф, підрізали. Хвиля одинадцять. Як я пам'ятаю, то десь на дванадцять-тринадцять вони скажуть, яка буде екзаменна хвиля на чотирнадцять. А, все. На тринадцятій уже треба здавати екзамен. Щось забагато екзаменів. Але ми перемогли. Хотів зробити трюк, але ну, мене застанили і я переміг. Пун, тум, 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 пум, пум. І скоро буде самий рідкий баг, який ставався. Не думайте, що то щити. Я вам одразу кажу.
Дивіться. Випадає Legend. І чомусь стою я. Ви подумаєте, вон там хтось просто в минулій катці юзнув невидимку і все. І дивіться, одразу, все, виграв. Все, нуль із нуля, нуль із нуля, ultimate, все, я переміг. І мені не скаржіть, що я читерю. Це справжній баг. Це просто баг. Так. Щось я захотів зайти в іншу мапу. Зараз заходимо сюди, сюди, туди. Так. Waiting п'ять тисяч годин. Так. Так, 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 так. Випадає нам easy. Там або складне, або easy, або дуже складне. Ой, сім яйце, блін, я з ним вже попадався. Воно добре грає. Стоїмо, юзаємо мою фішку і тупо тинь, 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 тинь. Напишіть, будь ласка, коментарій. Ем, я, як мені створити аккаунт там, де я буду бітбоксити. От напишіть, будь ласка, коментарій. Ну, я не обіцяю, що я його створю, якщо ви напишете, але понамагаюсь. Якщо ви, звісно, напишете коментарій. Я там буду просто бітбоксити <laughs> під, під вимкнений кадр. Або щось такого типу. Ну, я щось якось буду робити. Як в тих каналах, там, де вони, типу, змагаються. Але тут просто я буду вам робити. Ну, якось так буду робити на тому каналі. Ну, пиши свій коментарій. Я почитаю. Яйце, ти винайшла фішку. <laughs> Вона там зробила фішку, ніби не треба підніматися на два, як усі, а можна і на одну. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал.